Привіт всім, дорогі друзі! Сьогодні я розпочну другу серію до серіала «Блок живлення», потужний блок живлення на базі І Р двадцять один п'ятдесят три мікросхеми. В першому попередньому відео я показував, як, як зробив саме ось цю платку, розводку, як її робити, зазначено там. Залишилося створити, зробити сюди, намотати трансформатор, встановити і вже тестити сам блок живлення, що він може, на, на те, що він може. Отже, для цього потрібно намотати трансформатор. І в цьому відео буде розказано і показано, як я мотаю трансформатор. Мотатиму на цей ферит, на отакий от корпус. Нам потрібно знати кількість витків первичної обмотки. Для того, щоб її розрахувати, потрібні дані вже є, тобто частота, з якою працює сама мікросхема, напруга, з якою працює сама мікросхема, її топологія. Ну і все, а далі вже залишилось тільки вказати розміри вашого фериту. Він може відрізнятись, може хтось буде брати десь з іншого блока живлення, старенький якийсь, або такий самий купить. Це вже залежить тільки від вас. Отже, саме від розміру ферита, від розміру трансформатора, і буде і розраховуватись кількість витків первичної обмотки. Так як я мотаю трансформатори, я вже знаю, що сюди в цей тридцять дев'ятий влазить по три провода біля шістнадцяти-сімнадцяти витків в одну сторону і сімнадцяти в другу. Тобто кількість витків, яку я буду розраховувати, це тридцять чотири витка. А вже там уже скільки влізе. За програмою можна подивитися, вбивши частоту, мікросхему, напругу вторички, тип сердечника. І після цього побачимо, яка кількість витків первички. Довжину проводу на тридцять чотири витка робимо три отаких подібних, от я вже підготував три подібних отакі от жилки по нуль п'ять міліметрів. У мене е, довжина одного проводу е, десь вийшла метр сімдесят сантиметрів, тобто біля п'яти метрів отакого проводу вам повинно бути достатньо, якщо будете мотати на такому трансформаторі. Тож, зробили три жилки, зачистили від лаку самі жилки, залудили, поставив я ось такий от термоусадочку. І тепер буду розпочинати мотати трансформатор на цьому, на ось оці, цьому корпусі. Ось оці контакти, це контакти задіяні по первичці, можна і два, ну, для того, щоб для зручності, для того, щоб воно більш щільно і більш краще трималося на платі, застосував по два. Це не стільки важливо, не дивіться, що саме по два потрібно. Це не важливо. Отже, беру провід, оці по три жилочки, і починаю його встановлювати. Далі беру і мотаю витки, скільки влізе зверху донизу. В яку сторону все рівно, вліво, вправо, за часовою стрілкою будемо дивитися відносно цього. Будуть невеличкі там нюанси, поправочки. І тепер жилка до жилки буду мотати по корпусу. Треба все вирівняти, щоб було красиво. Від цього буде і залежить якість роботи трансформатора. Від якості намотки залежить його якість роботи. І починаю мотати ось оце тільки один виток. Виток в три жилки. Продовжую намотку, поправляємо, робимо натяг, щоб було все щільно прилягало. Ось два витка. І мотаю до кінця, до кінця цього каркасу. Ось так. Вийшло намотати. Тут помістило сімнадцять витків. От, домотав до кінця, не обрізаючи. Зараз треба зробити ізоляцію. Можна ізоляцію робити ось таким от скотчем звичайним, тоненьким. У мене є отакий термоскотч, я буду робити ним. Тож також під натяжкою все це акуратно, красиво укладаємо ізоляцію першої частини первичної обмотки. І далі продовжуємо в тому ж напрямку мотати первичку. Тепер вже зверху вниз. Цю ми мотали знизу вверх, а тепер зверху вниз і закріплюємо на цих контактах. Ось так намотана друга обмоточка. Проложив ізоляцію. І зараз треба, потрібно оці проводочки лишнє відрізати, зачистити і запаяти на свої місця.
Ось таким чином все запаяно. І з цієї, і з цієї сторони. Отже, з первичкою вже все зроблено. І тепер переходимо до вторички. Ось такий от проводочок. Довжина там, давайте заміряю, біля сімдесяти сантиметрів. З однієї сторони, зараз я її заложу. Один кінець вставляю сюди, підпаяв. І тепер все рівно в яку сторону, але наматую десять витків. Рахуємо. Ось це у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять і один лишній. Тепер це все дуже добре змотаю. Змотаю поки що з таким скотчем. Треба щільно змотати. Для чого? Трошки навіть попустився. Для чого? Для того, щоб чітко працювали всі ці десять витків. Це буде пробна обмоточка, щоб перевірити, яка напруга буде з цих десяти витків. Інший кінець я також зараз зачищу і далі вже покажу, що робити. Так, що я зробив поза кадром? Ось, залудив кінець, припаяв дріт оцей припаяв і припаявся цей дріт до цієї ж обмоточки на десять витків, яку ми робимо. Далі на двісті двадцять припаялися ці два виходи, також два дротики. Їх треба буде впаяти на відповідні місця на платі. Далі ось оцей один провід на одне плече. Також ці два контакти будуть ось тут, тож впаю в потрібне місце. Ось сюди. Цей вихід на косу. Коса буде виходити ось сюди на оцей контакт. Так, далі припаяю невеличку нагрузку. Ось таку от лампочку на двадцять чотири вольта.
Контрольна лампа обов'язково двісті двадцять. Це вимикач, який буде вимикати або струм через лампочку, або поза нею. Впаємо контакти на двісті двадцять на вхід. Ось вони розташовані ось тут. Платку, я ж кажу, ми вже перевіряли. Так, і потрібно включити вольтметр. Ось оце у нас по платі йде мінус. І ось оцей у нас плюс. Так, і поставлю його, щоб вам потріб-, щоб вам видніше було. Плата нам, в принципі, вже не потрібна поки що. Давайте отак. Ось через лампочку вмикаю в двісті двадцять. Зараз буде струм через лампочку контрольну. Нагадаю. Бачимо, лампочка світиться. Ця лампочка світиться по виходу п'ятнадцять вольт. Добре, все працює так, як треба. Тепер вимикаю лампочку і буде напряму зараз струм. Бачимо, напруга сорок два вольта. Лампочка горить максимально ярко. Вимикаю. Запам'ятали сорок два і п'ять. Про що це нам говорить? Так як ми зараз робимо максимально так, щоб визначити кількість витків по вторичці, тут у нас десять витків, тобто на один виток припадає десь чотири і два вольта напруги. Вихід я хочу зробити десь тридцять-тридцять два вольта. Навіть під нагрузкою хай буде тридцять вольт. Тож, давайте рахувати. Потрібно сім витків, це буде двадцять вісім вольт, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тобто буду робити вісім витків. Давайте зроблю відразу вісім витків. І знову давайте перевіримо. У нас залишилось вісім витків. Так, напругу бачите, нагрузка припаяна. Вмикаю до джерела живлення. Так, тридцять три вольта. Саме так і визначено вісім витків по вторичці. Так і залишаю. Зробив ось отак от три жилки, нуль вісім товщина, діаметр цих жилок мідних, довжина їх п'ятдесят сантиметрів. Це буде одне плече і друге плече також той же самий діаметр, лише трошки довший, приблизно десь сантиметрів на п'ять довший, тому що воно буде мотатись поверх цієї.
Отже, зараз закріпляю у відповідні місця ці жилки і розпочну мотати. Мотаємо цю одну половинку мотаємо в одну сторону, іншу половинку будемо мотатися в іншу сторону. Тож, зараз цю буду мотати проти годинникової стрілки, а іншу за. Таким же ж чином вирівнюю жилки і починаю їх мотати. Жилка до жилки таким самим способом, як і наматувалась первична обмоточка. Мотаю вісім витків. Намотано вісім витків. Зараз проходимо ізоляцію і закріпляємо ці проводочки. Першу половинку обмотки я намотав, ось, ось виходи з неї. Так, і тепер от підпаявся на другу половинку, буду наматувати іншу. Якщо ми першу мотали за часовою, проти часовою стрілкою, стрілкою, то другу, це найважливіше в цьому прикладі, буде мотати за часовою стрілкою. Зрозуміло, так? От я припаяв ці всі три дроти. Зараз їх буду випускати рівненько. І знову намотувати ті ж самі вісім витків і виводити її ось сюди. Буде ось така от коса. Це буде середня точка. Обов'язково після першої половинки ізоляція. Дві половинки вже зібрані, зібрав їх в косу. Зараз це все можна залудив я, зібрав, спаяти і можна вже перевіряти, що ж насправді основне наша вторичка видає. Так, все зібрав, двісті двадцять підключив, косу підключив і один з виходів на платі. Ось зараз покажу вам. Платку підвину. Якось отак розположити, щоб вам було видно, видніше. Ось одна половинка підключається сюди, інша половинка поки що не підключена. Для того, щоб перевірити, є перекос по напрузі чи немає. Режим двісті вольт, підключаю до мережі. Так, це в нас через лампочку п'ятнадцять вольт, без лампочки тридцять три вольта. Так, вимикаю.
Цю половинку поки що відпаяв і припаюю другу. Перевіряємо, що у нас по другій половинці. Так, це з лампочкою п'ятнадцять вольт і без лампочки тридцять три і сім. Отже, перекосу майже немає. Давайте приєднаю я іншу половинку. Не забувайте все вимикати, обережно працювати, адже тут є двісті двадцять вольт на цьому трансформаторі. Тож вмикаю дві половинки. Так, шістнадцять вольт. Разом тридцять шість і дев'ять, тридцять сім вольт. Думаю, що те, що треба. Чому вийшло так, що напруга з однієї половинки тридцять три, з іншої тридцять три, а разом тридцять шість. Тут є нагрузочка, і саме ця нагрузочка дає невеличке просідання. Тож, коли підключені обидві обмоточки, просідання йде менше, тому що нагрузка майже в два рази виходить менше нагрузка. Тож, на цьому основна обмотка намотана і все працює. Давайте перейдемо до того, щоб намотати обмоточку, та, яка буде йти на охолодження, на кулер. Знаємо, що один виток, один виток у нас чотири і два вольта. Тобто отут обмоточку на дванадцять вольт, це буде три витка загально. Кількість витків на цій обмоточці. Тепер будемо мотати на оці два кінця. Намотаю проводом, десь в мене залишився провід нуль п'ять міліметра. Ось такий провід залишився, він один. Зроблю дві жилки нуль п'ять, тому що хочу, можливо, буде задіяна саме ось на цих контактах задіяна зарядка до телефону. Тож, мотаю в дві жили проводом нуль п'ять міліметрів, три витка. Так, намотав ці три витки. Ось видно один, два, три. Ось ці виходи на них. Тепер все це щільно замотую. Вставляю ферит і також замотую. І можна вже впаювати цей трансформатор на саму плату. Ось так я замотав, підклеяв. Ось отут, ось отут і по краям. Для того, щоб ферит тримався якнайкраще. Косу термоусадочку і можна встановлювати вже на плату. Трансформатор встановлений. Ось бачите, так?
Все припаяно. Поставив сюди, стояв на один ампер, діодик поставив на три ампера. Думаю, якщо буде застосовуватись саме зарядка для телефону, він тут не завадить. Там трошки платка потерпіла змін. Давайте відразу покажу, що я все ж таки переробив. Ну, перш за все, забрав пів витка, тобто розмотав в одну сторону, в іншу сторону, для того, щоб по виходу було на оцю косу не тридцять шість вольт, а трошки менше, бо тридцять шість все ж таки буде забагато. Потім коса ось оця виявилась короткою, штатне місце її повинно було бути ось отут. Бачите отвір, ось він. Переставив його ось сюди, тож замінив ось це місце, де буде встановлено. Майте на увазі, косу робіть довшу, краще відрізати потім, ніж отак от заморачуватися такими переробками. Тож, більш ніяких змін не відбулося. Давайте буду запускати платку, дивитися, що у нас там на кулери. Що у нас кулер зараз буде. Нагрузочка невеличка ось така. Лампа на двадцять чотири вольта, ну і кулер. Зараз по виходу відразу заміряємо, скільки залишилось напруги. Було тридцять шість з копійками, зараз подивимось. Так, запускаю плату. Через лампочку п'ятнадцять вольт. Лампочка забагато забирає, бачимо, кулер працює, тобто схемка працює. Включаю. тридцять чотири вольта у нас по виходу. Дуже добре. Зараз кулер трошки в сторону. Давайте перевірю, яка напруга на кулері. Кулер по виходу. Дивимось. тринадцять і вісім вольт. Зараз на кулер йде одинадцять і п'ять вольта. Тож, це все дуже добре. Залишаю платку в такому вигляді. Нехай поробить хвилин двадцять. Подивимось на нагрів елементів. Роботи дуже багато проведено. Кулер зараз маслає в іншу сторону, ніяким чином тут не зв'язується. Буде ще одна нагрузочка. Лампочку поставлю отак от на плоскогубці, тому що дуже гріє, щоб нічого не поплавало. Так, попрацювала біля двадцяти хвилин. Давайте перевіримо на нагрів. Вимикаю.
Перевіряю нагрів елементів. Так, термістор холодний, резистори тепленькі. Резистори ці тепленькі. Бачите, що я тримаюсь. Ключі холодні, холодний, холодне, це холодне. Ну все, все працює так, як треба. Тож, трансформатор намотали. На цьому буде кінець серії. Далі буду робити корпус, встановлювати сюди е, платку, яка буде регулювати напругу та струм. Тож, чекаємо наступної серії. Буде серія третя. Думаю, заключна. Подивимось. Тож, на тому все. Підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд і до, до наступної серії. Пока!